Завжди українці були, є і будуть миролюбивим народом. Ми обробляємо землю, отримуємо багато сировини і продуктів харчування, будуємо сучасні будинки та заводи, здобуваємо знання, передаємо досвід та мудрість нащадкам, отримуємо навички та підвищуємо свій професійний рівень. Займаємось улюбленими справами, мистецтвом та творчістю. Зустрічаємось, проводимо разом час, закохуємось, полюбляємо спорт, активно ним займаємось, тримаємо себе у формі та зміцнюємо своє тіло. Але як тільки на нашу рідну землю приходить ворог, ми з хліборобів стаємо сміливими, рішучими, непереможними воїнами-козаками, які за Україну неньку будуть воювати, доки ворога не буде знищено та звільнено всю землю.
Ще коли на траві роса, ще коли воду коні п'ють, вже нащадки старих характерників укладають свій парашут, небо цілить гелікоптер, і лунає наказ на зліт, і бійці спеціального значення вирушають у свій похід. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Нас не видно, але ми тут, нас не чути, але ми є. Так буває, що твого серця стук, наче молотом в тиші б'є. Ми для ворога вічний жах, і для зрадників сатана. А над нами так велично майорить прапор з образом кажана. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.